Дивись, береш сірник і ваточку. Щоб бути здоровим, потрібно щодня їсти хоча б по одній столовій ложці червоної чи чорної ікри, чи щуки. В наявності є 10 різних видів ікри. В таких баночках відправляються, тара пластикова від 150 грам. Замовити пишіть у приватні повідомлення. Якщо ти так зробиш, хоча б декілька разів на день, отак намотуєш, бачиш? Береш другий сірник, ти будеш здоровий, і соплі, насмарк, гайморит вийдуть просто швидко. Береш, підпалюєш, роби це над раковиною. Обережно. Тепер затушила і отак. Це вбиває всі мікроби в носі. Витягується слизь. Така, знаєте, як ото є кукушка в лорів, вони роблять. А це така домашня. Вона невидимим способом витягне всю слизь, весь гайморит, і будете здорові. Все, потім зробили отак для безпеки. І викинули в смітник. Все.